Вітаю вас, друзі! Давайте разом приготуємо чудовий супчик, який зігріє душу в холодну пору та й не тільки. Він поєднує в собі прості інгредієнти, які знайдуться на кожній кухні, і водночас вражає своєю глибиною та насиченістю смака. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Тож готуємо! Розпочнемо з підготовки овочів. Візьмемо цибулю, очистимо та наріжемо кубиками. Моркву ж натремо на середній терці. Два курячих стегна без кістки наріжемо на дрібні шматочки. У каструлю нагріваємо олію та обсмажимо цибулю з морквою до м'якості. Головне не пересмажити овочі, щоб вони зберегли свій смак та аромат. Додаємо дрібні шматочки курячого м'яса. Разом з овочами обсмажимо м'ясо протягом п'яти-шести хвилин, щоб воно злегка підрум'янилось. Тепер час до картоплі. Чотири картоплини очистимо та наріжемо соломкою або ж кубиками, як вам більше до вподоби. Додаємо нарізану картоплю до каструлі з овочами та м'ясом, перемішуємо. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями в коментарях. Разом ми зможемо підтримувати україномовний контент і смачну їжу. Коли все добре перемішали, заливаємо все кип'ячою водою та після закипання варимо під закритою кришкою близько десяти хвилин до напівготовності картоплі. Наступний крок: додаємо шістдесят грам макаронів твердих сортів. Розмішаємо, щоб вони не склеїлися. Та сто п'ятдесят грамів замороженого домашнього зеленого горошку. Саме він додасть нашому супу особливої свіжості. Варимо до готовності макаронів та горошку приблизно сім-вісім хвилин. Тим часом для ніжності та вершкового аромату натремо на терці два плавлених сирка. Візьмемо трішки замороженого нарізаного кропу та також подрібнемо домашню зелену цибулю з підвіконня. Спочатку до супу додамо натерті сирки та перемішаємо їх, щоб вони швидше розтанули. Вони додадуть супу неповторного вершкового аромату, легко розчиняються в бульйоні, створюючи густу та апетитну основу.
Потім висипаємо зелень. Два зубчики часнику, подрібненого через прес, один лавровий лист для аромату. За смаком посолимо ароматною сіллю. Зверху появиться посилання на її приготування. Як тільки суп з зеленню повторно закипить, вимикаємо вогонь та даємо йому настоятися п'ять-десять хвилин. За цей час всі смаки змішаються і він стане ще смачнішим. Ось і готовий наш чудовий супчик. Він поєднує в собі ніжність плавленого сиру, яскравість зеленого горошку та духмяність свіжої зелені. Цей суп – справжня знахідка для тих, хто цінує простоту, смак та користь. Спробуйте приготувати та поділіться результатом в коментарях. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!